Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми будемо говорити про аргентинську іспанську. Якщо ви коли-небудь чули такі фрази або слова, як «che», «boludo», «que onda», «vos sos re linda» і tal, але ви не знаєте, що вони означають, то продовжуйте дивитись це відео. Якщо ви навіть і не чули ніколи цих слів, то тим паче продовжуйте дивитись це відео, адже зараз у вас буде змога вивчити топові фрази аргентинської іспанської. Це відео буде незвичне, тобто я не хочу зараз просто називати фрази та перекладати їх. А я запросила свою колегу Анну Гордину. Аня – викладачка іспанської мови. Ми вже записували з нею разом відео про DELE, про екзамен з іспанської мови. Якщо ви ще не бачили це відео, то раджу вам його подивитися. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А в цьому відео я вирішила кинути виклик Ані і хочу перевірити, наскільки добре вона знає аргентинську іспанську. Отож, якщо ви готові вивчити, як говорять іспанською в Аргентині, то поїхали дивитись це відео.
Аня, привіт, як твої справи?
Привіт, Іванка, дуже рада знову тебе бачити. У мене все добре, ти як?
Все добре, як бачиш, світло поки є, тому маю змогу навіть собі тут трішки зробити таку атмосферу і записати це відео.
Клас. Ну, сподіваюсь, що світло буде протягом всього цього відео.
А я також маю до тебе одне запитання. В твоїй роботі чи бували такі випадки, коли до тебе зверталися учні з запитом, що їм потрібна іспанська, наприклад, аргентинська? Тому що я розумію, немає такого поняття, як аргентинська, іспанська, але бувають такі запити, наприклад, я знаходжуся в Аргентині, мені треба аргентинська, іспанська.
Мгм.
Або я знаходжуся в Мексиці, мені треба мексиканська, іспанська. Чи був в тебе такий досвід?
З аргентинською ні. Ну, по-перше, в лінгвістиці це ми називаємо національний варіант. Тому, в принципі, якщо ми говоримо аргентинська іспанська, це, в принципі, нормально, тому що, ну, повна назва це буде аргентинський національний варіант іспанської мови. Тобто це не діалект, це не окрема мова, але воно дуже відрізняється, тому лінгвісти, філологи мали якось його відділити. Тому якщо ти кажеш аргентинська іспанська, все добре. А з аргентинською іспанською я зустрічалася лише, ну, в реальному житті, тому що в мене були знайомі, ну, є знайомі аргентинці, а запитів в роботі не було. Я працювала зі студентами, яким потрібна була іспанська для переїзду в Мексику. В кожній латиноамериканській країні є свій варіант, свій національний варіант іспанської мови, і, звичайно, він відрізняється від тої іспанської, якою розмовляють іспанці саме в Іспанії. Тому це не дивно, що є різні слова, і це мова, вона дуже рухлива, вона міняється, тому дуже часто можна зустріти такий запит.
А коли ми говоримо взагалі про ці відмінності, тобто відрізняються, тому що, мені здається, є люди, які, коли чують, наприклад, відрізняються, і немає цього поняття, це взагалі відрізняється лексика, граматика, вимова. Коли ти говориш, наприклад, відрізняється, перш за все, що маєш на увазі?
Угу.
Лексика, граматика чи вимова?
Перш за все, це, звичайно, вимова, тому що на вимову впливає дуже багато факторів. Впливає мова, якою до колонізації розмовляли люди, які жили на цій території, також різні інші фактори, наприклад, в Мексиці це те, що вони поруч знаходяться з Штатами, наприклад, там в інших країнах те, що вони знаходяться біля Бразилії, так, і там португальська мова. Тобто дуже багато факторів, які впливають саме на вимову. Тобто це перше. Друге, це, звичайно, лексика. І лексика зазвичай відрізняється на побутовому рівні. Тобто, наприклад, такі генеральні концепти, як там любов, дружба, такі слова, що ми не вживаємо кожного дня, а вони однакові для всіх.
Так.
Але, наприклад, такі слова, як каструля, чи друг, чи, не знаю, там, так, такі дуже-дуже побутові слова, вони зазвичай відрізняються.
Можуть відрізнятися, так?
І це все історично, звичайно, можна проаналізувати, але якщо не заглиблюватися в історію мови, то те, що ми бачимо, це вимова, це лексика. З граматичної точки зору не дуже відрізняється, але є певні аспекти. Наприклад, так як ми сьогодні будемо говорити саме про аргентинську іспанську, не знаю, чи наші глядачі знають, але там є додаткова особа, до якої ми маємо відміняти дієслово, це vos.
Так.
Я вмію його відміняти лише в presente, інші часи я вирішила не вивчати, але так, щоб знати. І мені дуже подобається, коли в сучасних підручниках іспанської мови показують, що є така форма.
Показують, так. Точно.
Так, це важливо, важливо знати, в принципі. Не можу сказати, що це важливо відміняти, знати, як відміняється дієслово, якщо ви не плануєте подорожувати до Аргентини, але знати, що взагалі таке є в іспанській мові, це важливо.
Але якщо ми вчимо класичну мову, наприклад, чи можемо ми подорожувати, спокійно їздити по країнам Латинської Америки і, в принципі, спілкуватися, використовуючи ту саму кастеяно?
От. Звичайно, ну, я можу розказати про свій досвід. Я зі своєю іспанською приїхала в Мексику одного часу. І так, коли, наприклад, було питання оренди квартири, там всі слова були інакші.
Цікаво.
Тобто те, що, наприклад, ми називали там dormitorio чи habitación, в них була recámara і так далі. Але, в принципі, по контексту ти можеш зрозуміти, про що йде мова. Тут так, потрібні специфічні знання. Але, наприклад, якщо ти йдеш там в ресторан чи зустрічаєшся з друзями і говориш, не знаю, там, за життя, про себе, про політику, то тут іспанська все окей, все нормально, все зрозуміло, тому що база все одно не відрізняється. Ті ж самі конструкції дієслівні, ті самі, не знаю, там базові дієслова, просто деяка лексика, але до неї також можна звикнути з часом, ну, якщо є така мета.
В принципі, можемо стверджувати, що граматика залишається, тому що вона апріорі не може бути дуже-дуже різною, якщо це одна мова, але слова можуть бути різні, так?
Так. Так.
Супер. Тому саме сьогодні ми поговоримо про слова.
Так, в мене також до тебе запитання, чи ти стикалася в своїй роботі саме з аргентинською іспанською?
Так, стикалася, тому і виникла ідея записати це відео. В мене був такий досвід, як написання субтитрів до одного аргентинського серіалу. Можливо, ти знаєш такі серіали, як «Буремний шлях», «Дикий ангел».
Вау. Так.
На іспанську звучать трошки по-іншому. І був такий час, коли реально дуже-дуже багато людей дивилися ці серіали, але, якщо ти знаєш, їх зараз майже неможливо знайти в українському перекладі. І якщо шукати, в принципі, це тільки варіант дивитися іспанською мовою, але сама знаєш, що шлях вивчення іспанської мови, він не короткий, ти не місяць, не два, не три.
Угу.
Тому мені поступило таке запрошення писати субтитри. Я ще тоді не володіла ніякими програмами, тобто, по суті, я просто дивилася той серіал. Була одна програма для написання субтитрів, я просто слухала все, що сприймала на слух, я записувала і потім вже перекладала на іншу мову.
Угу.
Тому саме таким чином, мені здається, я і вивчила дуже багато слів, тому що справді я так само знала, що має бути tú eres.
Ого.
І коли я чула, що це взагалі не tú eres, а vos sos, і я саме тоді реально перечитала дуже багато інформації і вивчила дуже багато слів.
<laughs> Клас. Ну, це дуже цікавий досвід. На практиці зазвичай так краще всього і запам'ятовується.
Саме тоді я й була здивована, що це реально трішки інша, не можу сказати мова, але реально зовсім інші слова. І буквально вчора в мене був один урок з ученицею, вона зараз в Мексиці. А ми тільки почали і вчили різні слова, і ручка, кажу, bolígrafo, а вона каже, м-м, pluma.
Угу.
А я кажу, м-м, bolígrafo, а вона каже, bolígrafo, no, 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 pluma.
<laughs>
Коротше, я вже зрозуміла, що в Мексиці, я думаю, ти зараз, може, підтвердиш мені цю інформацію, що там не bolígrafo, там pluma.
Так, і ще багато дуже цікавих слів.
Думаю, що це може бути гарна ідея реально познайомитися більше зі словами, тому що ніколи не знаєш, який взагалі текст будеш слухати, фільм дивитися і з ким будеш спілкуватися.
Угу. Повністю з вами погоджуюсь.
Тому в мене є така ідея. Я зараз хочу тобі називати слова, просто рандомні, які я реально зібрала з різних серіалів і спілкування з носіями мовою, з аргентинцями.
Угу.
Хочу, щоб ти просто переклала це слово, якщо в тебе є якась ідея, що воно означає, і по можливості можемо дати еквівалент, який використовують саме в Іспанії. Ну і подивимося взагалі, вони якісь співзвучні, чи можна їх перекласти якось інтуїтивно, чи взагалі не зрозуміло, що це за слово.
Угу. Так, ну це дуже цікаво. Зразу скажу, що я не готувалася. Я буквально, ну, в своєму житті зустрічала декілька таких слів, ну, ті, що я запам'ятала. Ну, це буде дуже цікаво. Давай, поїхали.
Якщо вони співпадуть, якщо зараз буде якесь слово, яке ти знаєш, взагалі буде супер. А якщо ні, мені завжди цікаво, чи відчувається воно на якомусь інтуїтивному рівні, можливо, з якихось навіть інших мов, і взагалі відчувається цей переклад чи ні. Будемо працювати лише з лексику, я не брала ніякі граматичні конструкції, які там можуть відрізнятися, просто 10 рандомних слів.
Угу. Угу. Супер, дуже цікаво.
Буду тут підглядати, тому що не впевнена, що завжди буду пам'ятати ті всі слова. Перше слово – boliche.
Boliche. Так, ну, звучить як щось смачненьке. Ну, у мене два, окей, у мене буде два варіанти. Або це щось типу bollo, така, не знаю, булочка, або може бути як друг, як tío.
Boliche насправді це нічний клуб.
Єй! <laughs> Мінус один бал.
Я насправді не дивилася походження цих слів, реально не знаю, чому вони почали так називати, можливо, це з якоїсь іншої країни, або просто якась назва, яка в них, може, цього клубу є. Але я навіть не впевнена, що вони кажуть там слово «клуб». Тобто в кожному там відео, серіалі, все, що можна почути, якщо вони йдуть кудись тусити, це в них буде boliche.
Куди йдуть? Угу. Bien. Так, ну я точно запам'ятаю тепер.
Наступне слово далі. Далі.
Далі. Тобто це не дієслово.
Ні, це, скажімо так, більше емоційне слово, тобто далі, далі.
Угу. Такий ніби як оклик.
Так.
Угу. Тобто це може бути еквівалентом, наприклад, vaya. Тобто ніби та ну, типа, або щоб показати якесь здивування.
Насправді так, і ще вони вживаються далі, коли вони просто погоджуються, тобто в них немає слова «vale», тобто вони не кажуть, як іспанці «vale», а вони це кажуть «dale, dale».
Угу.
Коли ти сказала «ок», от мені здається, воно максимально туди, по типу ок.
Угу.
Типу, ок, далі, далі, поїхали, далі.
Угу. Далі.
Наступне слово «mina.
Mina. Ну, мені схоже на niña, дівчинка.
Насправді дуже прикольно, але не дівчинка як маленька, а як дівчина. Тому що теж, якщо маленька там chiquita або chica, а mina – це така дівчинка, мені здається, якщо в іспанській можемо порівнятись просто з chica,
Дівчина. Угу. Chica, joven.
joven. Угу. Mina, але цікаве слово. Ми з тобою українки, мені здається, для нас mina має зовсім інше значення.
Так. <laughs>
Окей, наступне слово che.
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 Ну, це, напевно, як або як tío, так, тобто звернення, якесь звернення дружелюбне до якоїсь близької людини.
І звернення, і інший варіант, мені здається, я зараз спробую пояснити, а ти спробуєш мені назвати еквівалент в іспанській мові, тому що я, наприклад, не знаю, як його перекласти. Тобто вони просто, коли говорять, вони всюди ставлять оце «che». Вони навіть можуть сказати там «hola, che». Тобто от вони просто, коли вони щось запитують, от вони його просто, можливо, це як «ну», коли ми кажемо там «ну», ну, або коли ми кажемо «а», і коли ти щось згадуєш, а вони от всюди-всюди кажуть оце «che».
Угу.
Ти би його чимось замінила в іспанській мові?
Ну, тоді в іспанській мові це було pues, тому що pues таке, куди його можна всунути куди не хочеш, або ще як варіант можна, ой, зараз в мене крутилося в голові, то можна використовувати як еквівалент іспанське pues, так, як ну, як шоу в англійській мові, або якщо привернути увагу, то oye.
Угу.
Так, іспанці дуже часто кажуть oye, навіть якщо вони тобі пишуть, вони все одно кажуть oye. Так, тобто, щоб звернути увагу.
Так. Цікаво, що його важко перекласти. Тобто його можна в різному контексті якось трішки навіть по-іншому сприймати.
Угу. Так, добре, ну, не так погано, як я думала.
Ні, все супер. Наступне слово colectivo. Colectivo.
Колективу. Ну, в Іспанії це точно якась там група людей. Що ж це може бути таке?
Можливо, так, давай.
Маленьку підказочку, це вид транспорту.
Вид транспорту, ага, тобто це автобус.
Автобус.
Колективу.
Так.
Ну, в принципі, можна так собі провести якусь асоціацію, що в автобусі дуже багато людей. Так, ну.
Мені дуже сподобалось, коли ти сказала група людей, в мене теж відразу, знаєш, така conexión. Тому що в мене так само colectivo, colectivo.
Мгм.
Чому? Скоріш за все, за рахунок того, що це просто група людей.
Цікаво, цікаво.
Наступне слово quilombo. Quilombo.
Ну. Хм. Ну, не знаю, мені звучить як якась проблема, напевно. Щось таке.
Це те, що ми називаємо 100% попадання. Дуже цікаве слово. Реально вони його беруть як проблема lío, desorden.
Lío.
Типу, от реально, коли якісь проблемки, і вони qué quilombo, qué quilombo.
Угу. Угу. Ну, так, іспанці дуже часто використовують, особливо там в серіалах, в такому повсякденному спілкуванні це lío. Es un lío, me he metido en un lío. І quilombo, окей, так.
А аргентинці вирішили, що буде quilombo.
Ну, щось, я не знаю, як це працює, просто щось інтуїтивно, напевно.
Так, в мене так само, коли я чую якісь слова, навіть не знаю, наприклад, ось це dale, про яке ми говорили, мені, в принципі, схоже на vale, і коли ти так само якось погоджуєшся чи хочеш щось перепитати, і воно, в принципі, якась логіка присутня.
Угу. Так, але потрібно так прям подумати.
100%. Ще одне слово boludo.
Boludo. Ой, я його десь зустрічала. Ну, це також ніби як якесь звернення до когось. Бо воно, не знаю, мені boludo, peludo, ось такі velludo, <laughs> чи хто волохатий. Ну, не знаю, чи там є щось про волохатого, але я думаю, що це щось дружнє, таке, знову ж таки, як tío.
Tío, tío і amigo.
Amigo.
Вони так само використовують слово amigo, але дуже-дуже часто вони беруть оце che, вони беруть ось це boludo, туди ще quilombo, і це в них виходить дружнє спілкування.
Угу. <laughs>
Тому, в принципі, boludo можна перекладати як amigo.
Окей, bien.
Ще одне слово pibe.
Цікаво.
Pibe.
Pibe. Ну, це так само, це chico, здається. Chico, tío.
Chico. Угу.
Ну, це в Іспанії так, ну, останнім часом десь я його чула.
А, вживається, так?
Або в якомусь серіалі, можливо. Не знаю.
Може бути, тому що, мені здається, зараз дуже багато серіалів, як це сказати, вони такі міжнаціональні, да? Тобто, наприклад, якщо це якась там школа, умовно кажучи, всі поприїжджали в ту школу, наприклад, хтось там з Аргентини, хтось з Мексики, хтось з Америки.
Так, можливо.
Тому таким чином реально можна повчити ще дуже багато слів.
Так, є, до речі, дуже, ну, не знаю, наскільки цікавий серіал, от «Ребельде», так, це «Буремний шлях», але Netflix минулого року зняли ремікс на цей серіал, і в них всі події відбуваються в Мексиці, тобто там багато саме мексиканської, іспанської, але деякі персонажі, один там був з Аргентини, він ось ці свої щі, жі і vos повсюди вставляв, і там, здається, декілька персонажів так само були з інших країн.
Так.
Можливо, десь там і почула, але можу порекомендувати всім подивитися серіал саме в оригіналі, і там можна дуже багато лексики, тому що сюжет, в принципі, типовий, учні, школа, ну і буремний шлях, він там про пісні, про кохання і так далі.
Так. Те, що ми любимо.
Там, так, все дуже зрозуміло, а саме з лексичної точки зору дуже-дуже цікаво його подивитись.
100% погоджуюся. Наступна більше така як фраза, можливо, вона і використовується в Іспанії. Зараз мені скажеш так чи ні. Te extraño. Te extraño.
Ну, te extraño, te echo de menos. Сумую.
Абсолютно правильно. Використовується в Іспанії чи ні?
Так, використовується. Ну, частіше, звичайно, te echo de menos, воно таке більш ніби як іспанське, але te extraño також можна зустріти. Тобто це не так, я б вже не сказала, що це такий прям латиноамериканізм. Я б не сказала, що це прям запозичене слово, але також його можна зустріти.
Але якщо вибирати, наприклад, то все-таки більше використовується te echo de menos. Оно.
Так. Ну, я б, наприклад, особисто обрала би te echo de menos.
Окей, я також. І ще одне слово viste. Viste.
Це не якась страва?
Ні.
Ну, не знаю, мені якимось м'ясом пахне. Не знаю, якщо чесно, навіть. Ну, або також, знову ж таки, або аміго, або щось цього роду. Але не знаю, в мене асоціація все-таки з м'ясом, не знаю чому, ну, наприклад, біфштекс, щось такого.
Viste – це в іспанській мові можна сказати такий еквівалент, як вони кажуть sabes. Тобто, коли вони перепитують по типу, ну, знаєш про це?
Угу. Ну да, ти розумієш?
Розумієш, та, зрозуміла тобі? І я теж неодноразово чула, аргентинці, вони це кажуть viste. Я спочатку думала, може, я щось не дочуваю, тому що да, там visto від дієслова ver бачити. Я думала, може, в мене вже якісь проблемки там е, а, о, я не дочуваю. І потім подивилася, а вони просто оце viste, viste, туди його по типу, ну, зрозуміла тобі взагалі чи ні?
Угу.
Цікаво. Так. Ну, в принципі, так. Ну, від дієслова ver, якщо так дуже.
Цікаво, якщо вже знаєш переклад, то, звісно, можна знайти дуже багато, да, дуже багато різних зв'язків, подумати, а чому все-таки вони його використовують в такому чи іншому варіанті.
<laughs> Так. Якось так. Угу. Так, ну дуже цікаво, я точно тепер маю в своєму лексичному запасі трошки нових слів.
А тепер маленька перевірочка. Які слова ти запам'ятала?
Так, я запам'ятала dale. Воно мені сподобалось.
Супер.
Так, я boliche.
Угу.
Так, ну, pibe, ладно, але я його вже знала. І ого, все.
Супер. Три слова є.
Ну, день прожитий не дарма. Якщо три слова вивчила нових, вже щось корисне зробила.
Але я думаю, ти знаєш, що ще є таке поняття, як пасивна лексика, тому я впевнена, коли ти наступний раз будеш дивитися якийсь аргентинський серіал або щось читати, обов'язково якісь, можливо, асоціації, якісь слова 100% згадаються.
Так, мені дуже було цікаво, дякую тобі. Я трошки збільшила свій словарний запас, це однозначно, і пасивна лексика, вона нікуди не дінеться. Ну що ж, тоді я обіцяю тобі підготувати мексиканські слова і будемо випробовувати твою інтуїцію наступного разу.
Тобто ти кидаєш мені виклик.
Так, я кидаю тобі виклик.
Я його приймаю.
Чудово. Ну, тоді домовились.
Що, ось таке в нас вийшло відео. В коментарях можете залишати слова, які вам сподобалися найбільше в аргентинському варіанті. Якщо ви знаєте ще більше фраз або виразів, або слів, так само прошу залишайте їх в коментарях. Я з радістю приймаю виклик від Ані, і в наступному відео ми з вами будемо розбирати мексиканську іспанську. А поки вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступному відео. Адіос!